Ну, дивіться, удари вони готують, але для атомних я зараз загрози не бачу. Мені все-таки йде більше від води загроза. Для атомних я не бачу. Ну, от на цьому тижні так точно. Але великих ударів слід очікувати. Причому, дивіться, а ворог уже давно хоче сколихнути, щоб злякати ту ж саму Європу, нашу Західну Україну, сколихнути саме ударами. Вони планували їх трошечки раніше, у них не вистачило і ресурсу, і, знаєте, не наважились вони, скажу так. Тобто вони частково там тим недоорешником вдарили, що нічого не дало, як такого, знаєте, урону, наприклад, як шкоди не завдало, як, наприклад, в ту ж ніч там по Києву, так? Але зараз вони все ж таки планують бити от на такі дальні території по Західній Україні. Тому є загроза для території західних міст в Україні, але є і для інших. Я бачу от цілий тиждень, сьогодні вже тиждень почався з ударів. Нагадаю, що запис у нас, дата запису 19 січня, і вже зранку ми чули і про якби удари по енергетиці на Одещині, і, на жаль, цілий день страждає Харків, і, на жаль, Запоріжжя теж знову ворог почав бити по місту, і він не зупиниться. Зараз є і вірогідність ударів, ворог планує бити по всій Україні. Тут, знаєте, во благо, що він не може здійснити повністю такий масований удар, який би він хотів. Тому він отак от розподіляє так, по ресурсності і б'є то туди, то туди, то туди, але б'є скрізь. Тож, зараз цей тиждень, коли ось такі ще потужні морози, коли ворог битиме, де б ви не знаходилися, в якому куточку України, будь ласка, не нехтуємо сигналами повітряної тривоги. Ще раз кажу, не бачу загроз від Орешника, не бачу якоїсь ядерки, але ворог ще буде бити. Ви, до речі, помітьте, що все ж таки от 2 тижні мене якось запитали, чому нічого не відбувається, чому нічого не відбувається зараз на ну, такого масштабного на міжнародній політичній арені. Ось так, знаєте, яскраво розпочався рік, і зараз таке, як затишшя. Не думайте, що якщо нам ні про що не повідомляють, то там нічого не відбувається. Не думайте, що і слова Равіна були просто так, знаєте, тому що там відбуваються зараз дуже серйозні процеси, які нам не висвітлюють з тих чи інших причин. Але якщо ми цього не бачимо, це не означає, що там тиша. Ось давайте зараз глянемо. От навіть три карти. Що відбувається там?
А тепер дивіться, ідуть питання по вирішенню у війні, які вирішать щось у війні, поставлять крапку у війні. Я питаю, на нашу користь чи не на нашу? Карта зірки. І ви знаєте, що карта зірки чи не найкращий аркан. Ми не завжди все можемо бачити, не завжди все можемо знати. Якщо дійсно якась важлива інформація, частіше з тих чи інших цілей її приховують, і це зрозуміло. Тому ще раз кажу, менше ведіться на те, що вам дають пабліки. Знайте, що ваше тіло, ваше серце як найкращий лакмус, найкращий як детектор брехні. Правда, неправда. Як воно реагує на ту чи іншу інформацію. Тому, мої хороші, повірте мені, зараз відбуваються дуже важливі процеси, результати яких ми вже побачимо найближчим часом.
Я дуже дякую за цю відповідь. Ну і на завершення нашого ефіру дуже хочу дізнатися в січні місяці до кінця, от останні 10 днів, які в нас ще є, які у нас є позитивні дати і які дати, ну, такі, котрі варто все ж таки уникати.
Поки тасую карти, хочу сказати, не дивлячись від того, який у нас день циклу місячного, який сонячний день, які дати позитивні чи негативні від того, що так чи інакше стали ті чи інші зірки чи планети. Пам'ятайте, ви є частина Творця. Через певні знаки і символи, приховані від звичайних людей, але вони є. Ви можете зробити своє життя кращим, успішнішим, відкрити перед собою всі двері. І, знаєте, Мар'яно, ще раз хочу сказати, що мені часто дорікають, що в Гай все добре. Так, я відкриваю і вам секрети для того, щоб і у вашому житті все було прекрасно. Хочу зауважити, що в мене ось є такий, як брілок, і тут їх небагато є, символ, який носили тільки сильні світу цього. В описі відео обов'язково буде інформація, ви зможете роздивитися цей символ. Тобто, щоб ви його не загубили, щоб він завжди був з вами, там, на ваших ключиках, от, завжди поруч, для того, щоб відкривати перед вами всі двері. Цей символ має назву, це символ Соломона, має назву «Коронована величність». Він через всі секрети світотворення відкриває для людини успіх. Цей символ носили і носять, повірте мені, найсильніші світу цього.
Їх обмежена кількість і повторювати я їх не буду. Тому що хто відчуває, що йому цей символ потрібен, з легкістю може замовити і собі такий через посилання в описі цього відео. А ми, Мар'яночко, дивимося позитивні дати і негативні дати. Дивіться, дуже негативні дати є. 19 січня, не знаю, коли вийде етер, але просто попереджаю. 26 січня, 28 січня. Позитивні 25, 30, 31. Але дивіться, по 20, зараз вам скажу, по 28 січня. Тут якийсь такий цікавий день буде у нас, що там будуть і позитивні, і негативні новини, там як інь і янь. Дивлячись, з якого боку дивитися, тому що на 28 січня є поява в ЗМІ дуже якоїсь такої важливої, всесвітньо важливої новини. Тож, будь ласка, запам'ятайте ці дати, говорю про них у потоці, для того, щоб скоригувати свої плани в ці дні. Але не дивлячись на позитивні чи негативні дати, пам'ятайте, ворог б'ється в передсмертній агонії. Тож для того у нас є телефони, є звук, щоб чути сигнали повітряної тривоги і в жодному разі не нехтувати їм.
Дуже дякую за наше сьогоднішнє інтерв'ю і дякую за ці попередження. Це була неймовірна Тетяна Гай. Друзі, залишайтеся з нами. До нових зустрічей. Чекаємо від вас на питання, котрі би хотіли поставити Тетяні вже в наступних ефірах. Ну а якщо ви хочете на особисті розклади, то, власне, тут в описі знайдете всі її контакти.
До речі, я зараз хочу сказати, що до кінця січня, так як я розумію, що люди опиняються у важких ситуаціях, не всі можуть дозволити собі, ну, знаєте, консультацію там за велику кількість грошей, а питань може накопитися чимало. Тож для вас зараз до кінця січня я пропоную проводити такі експрес 20-хвилинні консультації за символічну оплату. Пишіть за номером, вказаним в описі, і буду рада вам допомогти.